Діти, подивіться, яке красиве каміння в мене. Як ви гадаєте, де я його взяла? Каміння ми можемо побачити на землі, а ще більше його під землею. Діти, а ви знаєте, що всі підземні багатства, в тому числі й каміння, називаються корисними копалинами? А чому їх називають корисними, як ви гадаєте? Бо вони приносять користь людям. А яку ж користь вони приносять? Отже, з каміння будують будівлі, мости, дороги, башти, пам'ятники. А копалини тому, що це підземні багатства, які залягають глибоко під землею. Людям доводиться докладати чимало зусиль, щоб здобути корисні камінці та викопати їх. Каміння в природі дуже багато. А до якої природи ми відносимо камінці? До живої чи неживої? Так, до неживої природи. Діти, у нашої землі є одяг. Він складається з каменів. Кожен камінчик – це шматочок гори. Там, де дуже багато каменів, з'являються гори. Подивіться, скільки на землі гір. Гори позначені темно-коричневим кольором. А чи знаєте ви, які гори є на Україні? Це Карпатські гори, гора Говерла. Діти, подивіться, якого кольору на глобусі найбільше? Блакитного. Правильно, це вода, моря та океани нашої землі. Нашу планету називають блакитна планета, але у воді теж багато гір, які складаються з каменів. Це дно морів та океанів. Камені бувають дуже різні, різняться по розміру, кольору, формі. Діти, коли камінці стоять разом, тісно притулившись одне до одного, це гора. І зараз я вам розповім історію про велику гору та камінчики.
Жила собі велика-велика гора. Вона вважала себе найсильнішою. Але вітер і вода казали, що вони сильніші. Минали роки. Вода проливалася на гору дощами і точила камінці. Мороз заморожував воду в тріщинках, а вітер відносив усі маленькі камінчики та піщинки з її поверхні. Ось покотився з гори один камінчик, потім другий, третій. Гора ставала все меншою та меншою і, зрештою, стала зовсім непомітною. Так вітер і вода працювали день за днем і перемогли велику гору. Ось така цікава історія про гору і камінчики. На землі дуже багато гір. Але є на землі незвичайні гори. Коли вони сплять, то майже нічим не відрізняються від інших. А от коли прокидаються, то з них виривається полум'я і розплавлене каміння, яке називається магмою або лавою. Що це за гори? Це вулкани. По схилах вулкана тече розпечена лава, яка знищує все на своєму шляху. Охолоджуючись, вона перетворюється на тверду породу – каміння. Ось яке каміння утворюється з цієї лави. Це граніт, пемза, базальт. У пемзи дуже багато дірочок, у яких скупчується повітря, тому вона легка. Пемзу використовують у будівництві, тому що їй не страшний мороз і вогонь, а ще вона добре утримує тепло. А це граніт. З граніту роблять пам'ятники. А ось в Америці у гранітній скелі американці висікли велетенське обличчя чотирьох своїх президентів. А що ж ще утворюється з каміння? В природі з каміння утворюються залізна руда, золото, срібло, вугілля. Ось це вугілля. Воно чорне, тверде, блискуче. А для чого використовують вугілля? Чи знаєте ви, діти? Для опалення приміщень. А ось залізна руда. З залізної руди виготовляють залізо, а потім залізні вироби, машини, трактора та інше.
А ось коштовне каміння – золото. З нього роблять прикраси. А зараз ми проведемо деякі досліди з камінчиками. Візьмемо камінчик та покладемо його на долоньку. Яке воно? Холодне. А якщо довго потримати камінець в долоньки, він стане теплим. Отже, камінці можуть бути теплими і холодними. А як ви вважаєте, камінець легкий чи важкий? Давайте кинемо камінець у воду. Що відбулося з камінцем? Камінь потонув, бо він важкий. Дістанемо камінь з води. Який став камінь після того, як побував в воді? Він став мокрий, темний, а коли був сухий, був світлий. Спробуйте взяти камінець у руку і міцно стиснути його. Що відбулося з камінцем? Він змінив форму? Ні, не змінив, бо він дуже твердий. Отже, діти, каміння важке, тверде, при стисканні не міняє форму. Воно може бути гладким, шершавим, з гострими кутами та різного кольору. Діти, на нашій планеті дуже багато цікавих каменів. Пригадайте, з якими каміннями ми сьогодні познайомились. Спробуйте назвати деякі з них. Діти, а з мілких камінців можна викласти якесь зображення. Наприклад, сонечка, змійку, доріжку або ще щось, що вам буде цікаво. А ще камінці можна розфарбувати. Тож спробуйте пограти з камінцями, і ви познайомитесь з ними ще ближче.